Підвищення податків у суспільстві завжди сприймається, скажімо так, завжди з емоцією, по-різному. Хтось визнає, що це необхідно, потрібно, так, адже країна у війні, і нам потрібно шукати кошти на нашу оборону, на те, аби держава існувала, ми успішно оборонялися, покривали ті виклики, відповідали на них виклики часу, які зараз маємо. З іншого боку, ясно, що ніхто платити більше не хоче, і завжди є оце бурчання, що скільки можна, знайдіть кошти де-інде, пропонують відразу різноманітні ідеї, варіанти. Що у нас відбулося насправді? Тому що оцінки є різні, кажуть, що навпаки навіть пішли на певний компроміс і пропозиції уряду суттєво скоротили. Як зараз виглядає цей законопроект, який був проголосований у першому читанні, на вашу думку? Як компромісний чи як радикальне збільшення, підвищення податків, яке відчує кожен?
Насправді це підвищення податків відчують в першу чергу ті, хто працюють офіційно, ті, хто платять білі зарплати, бо в першу чергу тут підвищується військовий збір. Військовий збір сплачують ті, хто має абсолютно легальні доходи. І саме тому було дуже багато дискусій, зокрема з боку бізнесу, бізнес-асоціації, а також економічних експертів, які після першої ітерації, я ще згодом трошки повернуся до того, яка ціла довга історія цього законопроекту і загалом подання різних варіантів цього законопроекту, то, власне, бізнес-асоціації, громадянське суспільство, експерти наполягали на тому, розуміючи, наскільки необхідні нам кошти для підтримки наших Збройних сил України, для того, щоб закрити ті прогалини, які є, і здійснити всі необхідні виплати. Розуміючи весь стан ситуації, пропонували, щоби краще підвищити, до прикладу, ПДВ на кілька пунктів, і в такий спосіб це підвищення податків лягло б рівномірно на все суспільство. Бо за даними, які нещодавно були озвучені в нас в комітеті, половина економіки знаходиться в тіні, і це приблизно 3 трильйони гривень. Це просто неймовірно величезні кошти, це неймовірно величезна частка економіки. І відповідно, коли підвищили ПДВ, ПДВ сплачує кінцевий споживач, то це підвищення справді лягло би на всіх, бо навіть ті, хто знаходиться в тіні, купують товари, відповідно, вони б теж сплачували додатково ці податки. А зараз виходить, що коли піднімають лише військовий збір, то піднімають лише податки для тих, хто і так їх платить і показує свої легальні доходи. З цим не погоджується дуже багато народних депутатів, не погоджується експертні кола, і, власне, це була одна з причин, Чому перший раз був відправлений цей законопроект на доопрацювання до першого читання. Ну і вже вчора він набрав, на жаль, 241 голос, три фракції не дали за нього жодного голосу, це «Батьківщина», ЄС та «Голос». І лише інші підтримали цей законопроект у такому вигляді. Але найбільше дискусій, які виникли в процесі цього законопроекту, було питання, пов'язане з банками. Бо якщо спершу, ще з кінця весни, початку літа, до нас на комітет приходили представники Мінфіну і озвучували 125 мільярдів гривень, що їм вкрай необхідно до кінця року. Вже давно велися дискусії про те, що, мабуть, доведеться підвищувати податки. І ми їм кажемо: скоротіть усі непріоритетні видатки в першу чергу. У вас є абсолютно всі інструменти для того, щоби виводити з тіні. Ви бачите, де які працюють схеми, закривайте це. У вас є співпраця з правоохоронними органами. Тобто є інструменти, в який спосіб шукати ці кошти. Ну, вони пішли, скоротили багато різних видатків, переглянули свій підхід і вже зареєстрували законопроект, яким передбачалося наповнення бюджету в цьому році на 58 мільярдів. По суті, от такий, як зараз прийнятий в першому читанні. Але була історія, що банки просто прибрали. І це дуже, маю на увазі цих 50% оподаткування банків. Чому це дуже обурило і суспільство загалом, і народних депутатів? І, власне, це було теж важливою причиною і аргументом для багатьох народних депутатів не голосувати в попередній ітерації. Тому що банки, вони ж підвищили свої прибутки і отримують зараз такі надприбутки не через те, що вони стали ефективніше працювати, більше кредитів бізнесу видавати чи ще щось. Вони просто користуються таким інструментом, як ОВДП, під гарантії держави і в такий спосіб на спекуляціях отримують надприбутки. І якщо вони їхня рентабельність до війни була 32%, то зараз 48%. Це насправді в рази більше, ніж навіть в наших сусідніх країнах, в європейських країнах, де немає війни і немає такої складної економічної ситуації. Тому народні депутати наполягали на тому, щоб як мінімум ця норма була повернута в цей законопроект. І, власне, всі депутати висловилися за підтримку повернення, коли ми розглядали це питання в комітеті. І вже вчора в сесійній залі, відповідно, до першого читання було проголосовано з цією нормою про банки. Де ще міністерство з Щодо цієї ініціативи зазнає значної критики. От я теж дивилася цифри, брала дані статистичні, міністерств, експертів. До прикладу, гральний бізнес. Гральний бізнес протягом 2023 року нам вдалося багато моментів пофіксити, багато моментів врегулювати, прикрити певні схеми і в рази збільшилися надходження до бюджету від податкових надходжень від організаторів грального бізнесу. Тим не менше, якщо подивитися на те, скільки люди виграють і скільки вони б мали сплачувати ПДФО, це 18%, то експерти порахували, що вони сплачують лише 4%. Ну, до прикладу, гральний бізнес. Далі питання підакцизних товарів, алкоголь, тютюн. У нас до сих пір не врегульовано питання акцизів щодо тютюну згідно європейських стандартів. В першому читанні був проголосований ще навесні відповідний законопроект, все далі зависло, поки що не розглядалось до другого читання. Тобто є цілий ряд механізмів, інструментів, цілий ряд сфер, де справді, якщо би ефективно працювали фіскальні правоохоронні органи, можна було би отримати додаткове фінансування у вигляді податків до бюджету. Ну і, звісно, робота над тим, щоб виводити економіку з тіні, це пріоритет. І крайня річ, на якій я б хотіла наголосити, часто ми чуємо від Мінфіну, зокрема і в нас в комітеті, в публічному просторі, вони завжди посилаються, там це вимагають наші міжнародні фінансові партнери, це зазначено в договорі МВФ. І крайній раз, коли ми на комітеті спілкувалися власне про цей законопроект, вони теж озвучували, що це вимога Мінфіну. Я відкрила цей документ, і там чітко зазначено, що вони очікують, що в 2025 році Україна зможе отримати більше податкових надходжень, але там не було жодного слова сказано про саме ставки податків. Коли очікується збільшення податкового надходження, це йдеться в першу чергу про більш ефективне адміністрування, і там також чітко було зазначено про боротьбу з тінню, в застосуванні різних інструментів, механізмів для того, щоб виводити економіку з тіні. І, повторюся, жодного слова не було зазначено про ставки податків. І тому такі певні іноді маніпуляції вводять людей в оману. Тому в першу чергу потрібно Пропонувати від уряду, на моє переконання, щоб Міністерство фінансів, уряд пропонував справедливі механізми, а не так, щоб ті, хто і так платить податки, тільки на них додатково покладати цей податковий тягар.
Дуже показові процеси ви зараз описали, які відбувалися в процесі якраз підготовки цього документу. І справді питання виведення економіки з тіні, гральний бізнес, інші, скажімо так, от вектори руху, так і роботи, які мали би бути втілені. Чомусь от на них дійсно менше уваги звертає наш уряд, працюють доволі таки за вже визначеними схемами, лекалами. І отут я хотів би вас запитати, от ми бачимо, що певні все ж таки пропозиції були, до них прислухалися, були ухвалені. Це питання якраз банків. І тут постає питання, що ми можемо зробити до жовтня місяця, до голосування у другому читанні. Чи є ще шанси цей документ покращити, оскільки він зараз йде далі. І от до остаточного голосування, що можна ще, скажімо так, додати або ж виправити в цьому документі, аби він був ефективніший, оскільки у нас прогнозований дефіцит бюджету наступний рік, ну просто такий грандіозний, це майже 20% від ВВП, це 1,5 трильйона гривень. Коротше, жахають ці цифри, і тут просто постає питання, за що країна не лише буде жити, держава жити, функціонувати і суспільство, але й оборону, за рахунок чого ми будемо нашу фінансувати. Отже, як можна ще все ж таки знайти додаткові кошти якраз у тих сферах, у тих напрямках, про які ви згадали, і виправити цей документ, цей законопроект?
Від багатьох народних депутатів зараз готується цілий ряд поправок. Я, зокрема, також готую свій пакет поправок і, відповідно, усі народні депутати, які зараз є діючими депутатами, мають можливість подати поправки і потім відстоювати їх на комітеті і в такий спосіб покращити цей законопроект. Зокрема, ну, однією з моїх поправок буде пропозиція скасування пільги з ПДВ для аграріїв. Коли, наприклад, всі платять 20% ПДВ, то певна частина економіки платить лише 14%. Ну, це для мене незрозуміло, особливо в час, коли нам критично потрібно наповнювати бюджет. Це як приклад. І я знаю, що багато народних депутатів мають різні свої бачення, пропозиції, в тому числі будемо подавати і по гральному бізнесу, по підакцизних товарів, тютюну, алкоголю. І важливо, щоби до другого читання цей законопроект вийшов збалансованим і таким, щоби забезпечив наші потреби на оборону в наступному році, але не менш важливим є, щоби європейські країни, наші партнери нарешті дійшли згоди щодо механізму передачі тих обіцяних 50 мільярдів доларів від Процентів з заморожених російських активів, бо насправді ми адвокатуємо не лише самі відсотки від використання заморожених активів, тобто прибуток від тих заморожених активів, але й загалом про всі 300 мільярдів доларів для відбудови України. Це складний процес, який довго триває, бо бачимо, що незважаючи на те, що ще в червні було прийнято політичне рішення нашими західними партнерами щодо передачі, як мінімум на цьому етапі цих відсотків, а саме суми 50 мільярдів доларів, до сих пір немає механізму, і так виглядає, що ми в цьому році, можливо, жодної частки з цих грошей не отримаємо, то дуже важливо, щоб хоча б в 2025 році ці кошти почали до нас надходити.
Галина, дякую. Дякуємо. У нас просто 9 на годиннику. Дійсно, це теж важливий аспект щодо наповнення нашого бюджету. Галина Васильченко була разом із нами.